852 день в Канаді, і сьогодні 14.10.25. Сьогодні вівторок, перший робочий день тижня, бо вчора був вихідний, long weekend. І сьогодні він був жорсткий такий. Ну, роботи було тьма. Роботи було купа. А, до речі, забіжу вперед. Оця штучка працює дуже добре. Підігрів матрасу перед сном, nice. Я вчора включив, залазиш теплесенько. Поки ноги не зігрієш, доти не заснеш. А так, коли ліжко тепле, скоренько. О, що сьогодні? Ага, я забув наставити будильник. І в мене будильник на 7:40, і я зірвався, ну, прокинувся в 7:50. Організм так: "Що ти спиш, роботи повно". І я встав, скоренько зібрався, перед восьмою ще вийшов з хати, скільки там збиратися. Фігня. Пішов зразу до комп'ютера. Чи я технічний? Ні, перший до комп'ютера забіг. Перший забіг я до комп'ютера і відкриваю, а там пух, такий лист заявочок. Я так і знав, що воно буде, бо мені вже на вихідних дзвонили, я ходив, дивився, підкручував опалення, і там в основному опалення. В Tower B в нас вище 20-го поверха погано протікає вода в системі. Десь перекритий краник. Щось, ну, щось не так. Десь забито, не знаю, в чому проблема. Але заявки є, і я мушу зайти подивитися. Я приходжу, відкриваю, там десь протік води є, десь нема, десь 50 на 50. І в мене є пусті квартири, завтра я піду. Я пішов в офіс вже в кінці. В кінці дня кажу: "Видрукувати мені заявочки, будь ласка". Не заявочки, а пусті квартири. Пусті квартири, щоб я прийшов і повключав опалення, бо в пустих квартирах в мене ще стоїть кондиціонер, там на 21 градус. Все переставлю на опалення. Нехай ганяє трошечки воду, прожене оця систему, бо там може завоздушено. І будинок трошки нагріється, бо це нереально. Нереально. Я як по тих заявкам почав ходити. Хто ще сьогодні ще приходила контора, з якої я особисто я мусив бути, більше нікого з офісу не дозволяли. Травити жуків, щоб я. Вони не довіряють більше нікому, типу, так мені сказали. І я мусив ще тратити з ними час, десь півгодини я просто стояв, дивився, що там як. Дальше. Зразу пішов на Move Out, Pre-Move Out Inspections. Офісна працівниця забронювала на вівторок. Вона знала, що в мене тьма роботи, але я кажу: "Йдемо, йдемо вже". Потім я собі піду на обід. Я на обід пішов в другій годині.
Зробили ми цей pre-move inspection, і я пішов далі по тим заявкам. У мене ще плюс були стандартні заявки, там то лампочку, то батарейки, то фільтр. Фільтр навіть, ну, родина з України, і в них дитяча кімнатка, і там якраз стоїть furnace room, але фільтр був реально забитий. Такий от там стіна і з пилюки, я вже його поміняв їм. Ой. Поличка в холодильнику розбилася. Дуже хороша родина, там дівчина з Польщі, чоловік з Китаю, отака от. Але чисто, в них маленька собачка, і вони вже другий раз поламали шуфлядку в холодильнику. Що вони роблять там, пхають? Ну, холодильник в них нормально запакований такий, але в хаті чистесенько. І поламали шуфлядку, я ту шуфлядку, що ходив брати, я знаю, де вона є, на паркінгу, де в мене там поломані холодильники. Ой, часу зайняло. Коротше, я забавився, ще попросили мене подивитись на інші заявки після п'ятої. Після п'ятої, я ще після п'ятої ходив. До шостої я ще шарився тут по будинку, ще кілька квартир знайшов, де нема протоку води зовсім. І це добре. Я в офісі сказав, що зранку мені треба майстра, бо дві квартири я знайшов зранку, де нема опалення зовсім, батареї холодні. Все працює, тільки нема протоку води, десь щось перекрито. До бойлерів, само собою, дивився до бойлерів 2 чи 3 рази. Плюс включив в ручний режим в Tower A. Сьогодні було маса. Я ще тільки зробив половину, у мене така пачка була паперу, і ще там в комп'ютері є. Я вже вечором вибірково собі вибрав кілька штук там в Tower A, бо Tower B в мене вся стоїть. Толку нема. Після того пішов, полежав в ванні. Гарно відпарився, помився і все. І відпочивати. Ну, повечеряли перед тим. Вечеряли, картопелька, курочка. От. І таке. Жах. Завтра буде такий самий день. Ну, головне, що ви пофіксили. Майстер приїхав, він мав приїхати по четвертій, між четвертою і п'ятою, приїхав аж, яка то зараз, ну, вже 11, він приїхав десь в восьмій. Побув тут годинку, до мене дзвонив, я кажу, ну що. І він каже, я тут можу цілу ніч провести, шукати ту фігню. Я кажу, краще приїдь завтра, не є катастрофа, люди до завтра виживуть. Я всім сказав, що завтра буде краще, завтра буде краще. Всім казав, ну, ясно, що вони не будуть сьогодні робити. І це подвійна оплата. Я йому кажу, він каже, та, я теж за це, щоб завтра в робочий день потратити собі цілий день, плюс я побіжу по поверхам, я йому дам пусті квартири, повідкриваю, щоб він там собі бавився, може розвоздушив чи ще щось. Роботи буде. Роботи буде досить. А сьогодні відпочивати. Па-па.